Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Скажи нам, Господи, якою владою чиниш це? І що вони цим хотіли сказати? Їм було важно, звідки та влада походить, чи їхня влада буде вища від Його, щоби помірятися. Ну і в основному, знаєте, довідатися, якою ти владою це робиш, а покажи свої документи по нашому, по сьогоднішньому. Так? Це, з одної сторони, маніпуляція. Вони хочуть поставити Ісуса Христа в такий кут своїми законами людськими, щоб Христа зв'язати. Зв'язати його тими законами, якими вони користувалися, які вони для себе трошки десь там так підм'яли, а трошки пристосували. А це говорить про що? Що не тільки з Христом вони це робили, а з усіма. Вони вже знали ці прийомчики, як можна використати закон, як можна загнати людину в кут, підпорядкувати собі і повністю маніпулювати нею. Ну, маніпулювати, то значить управляти, впливати на неї. <clears throat> Знаєте, є така у ляльковому театрі лялька на нитках, її так причіпляють, тут рука за ниточку, одна, друга, ноги, і то так рухають, і лялька собі так рухається. А є ще такі ляльки, куди руку запихаєш туди їм всередину, вона всередині порожня. І тут і вона ротом махає, і очима кліпає. Тобто от самий процес оцей рухання, надавати руху якимось мертвим предметам, це така собі маніпуляція. Бо тому що іменно маніпуляція – це від пальців, тобто рухати пальцями, так? І від цього пішов термін маніпуляція. І завжди людина хоче кимось управляти. Та навіть ви теж. Ви хочете керувати своїми дітьми, маніпулювати. Бо керувати – це, ну, як керівник є начальник якоїсь там організації, він дає якісь там посадові приписи, і кожен знає свої обов'язки. Ну, це більше всього управління. А маніпуляція – це під видами любові, під видами особливої опіки я хочу тобою керувати.
І так робить мама відносно дитини. Вона хоче нею керувати, бо вона хоче, щоб її дитина була гарна, ну, найкраща. І тато хоче маніпулювати дитиною. І теж хоче, щоб дитина робила так, як тато хоче. Але є ще діти баба, вони хочуть усіма ними керувати. А дитина також думає, як би я татом і мамою покерувала. Якщо не допомагає то, що я кричу, то я буду плакати, то я впаду, щось собі зроблю, то я тут щось розіб'ю або щось зроблю. Ви на мене мусите звернути увагу. Це маніпуляція. І куди ти не обернися, всюди один одним хоче маніпулювати. Навіть два пияки сидять за столом, але не такі нормальні, пияки такі лєцькі. І каже: Саня, ти мене уважаєш? Давай вип'ємо. Це маніпуляція. Це маніпуляція. Тобто кожен хоче кимось управляти і маніпулювати. А Господь показує, що <clears throat> не прийшов Він нами маніпулювати. Він прийшов дати кожному по ділах Його. Хто потребує любові, отримає її. Хто потребує зцілення, отримає його. Хто хоче маніпулювати, отримає маніпуляцію. І я вам, каже, задам запитання. Іванове хрещення було від Бога чи від людей? І вони такі, скажемо від Бога, а чого ж ти не прийняли? Скажемо від людей, так вони нас поб'ють камінням. Бо знають, що то був Божий посланець. І каже, не знаємо. Чуєте? Маніпуляція за собою криє брехню. Щось ти не доказуєш. А чому вони не озвучили то, що вони думали в своїх головах? Би вони сказали, знаєте, від Бога нам тяжко то доказати, але точно не від людей. Чого ж ти не сказали так?
Тому що прийшло би ся міняти себе. Ага, так маніпуляція – це для того, щоб себе не міняти, щоб залишатися таким, як є, навіть трохи нездалим, але щоб себе не міняти, я буду міняти інших. Я буду впливати на других, лиш щоб себе не міняти. Ай-яй-яй-яй-яй. Тому кожен із вас, хто так дуже любить впливати на когось, розказати священникові, як він має робити, розказати священникові, як він має говорити. Ой, у нас є такі спеціалісти, які вибирають об'єктом маніпуляції свого священника. І потім дивиться, сама не справляється, бере ще когось. Бере ще когось. Ідемо, скажемо йому, вона й знає. Маніпулятори – це ті, котрі не хочуть міняти себе. Дорогі отці, як маєте на парафії таких великих книжників і фарисеїв, як ті, що прийшли до Ісуса, якою владою чиниш це? Маєте на парафії таких самих, то би сте знали, що це ті люди, які не хочуть мінятися, які не хочуть рости в Бозі і шукають винуватого. Священник винен, що воно не хоче покаяти. Священник винен, що ти не хочеш навернутися, що ти не хочеш змінити себе. Так, сама найтяжча робота і сама найважча – це робота над собою. Ти кого хочеш зміниш, кого хочеш ти переміниш, кого хочеш ти зміниш відносини. Ви ламаєте сім'ї, ви руйнуєте людське життя, а себе змінити не можете. Бо ви слабаки, ви маніпулятори. Тому покайтеся, бо цей кусок Євангелія для вас, для тих, хто не хоче міняти себе. Змініть своє відношення до Бога, змініть своє відношення до ближнього і змініть своє відношення до себе. Амінь.